Ярушка, я твоненька на господарчі, трохи сніг відгортаю, на його шлях трафи не падало, не падало, як всипало. Та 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 певно той циклон то де Одеса, Київ, то той циклон, певно, ще до нас то насунув. Але щось ненька повідали, не знаю, що правда чи неправда, що ти во, що десь е, то має е, дощ, е, дощ падати, знаєте, то не факт, що ще буде завтра, тому треба ще трошки потішити. То би мав часу би на беші зараз виїхав, десь по, по, похасанив трошки, беха там на, на дорозі стоїть, їздив там по справах трошки. То вже якби влатав такий о, сантиметрів сорок, тоді ще виганяє квадроцикл. І на квадроциклі можна шміру давати, знаєте. О. А то такого, що нема де їхати, то ще болото під низом, що знаєте. О, мушу то відвернути, бо я з роботи приїдете, щоб чистота була, щоб ті не, не, не пачкали в тім снігу, як хтось і каже. От, ось стежки до псів, що підгортав, що як має бути. Та що ти, та, та красота, красота. Люблю таку погоду, таку атмосферу зимову. Ну, двічі, як я тут був посадив, як воно ладно тако зимою виглядає, правда, сніжочок нападав. Але ще міг з два дні не падати, бо я хотів, знаєте, то його м- щепи посадити. А то вже все, ну, то, то, то вже зимно. Думав, може не буде падало, я би вже посадив, а тепер що? Знаєш, що чекати, поки погода буде, чи як то, то бо пропаду, шкода дерево, знаєте, вже посадив, вже би такий сад легенький мав. А, що як має бути, красота, красота. Єдине, чим не люблю зиму, кавалерка, то зиму тиво. Зиму йти до виходка серити, бо так зі всіх сторін обдуває, то, то можна ще які чирики заробити. До хати не, не люблю йти, бо я се люблю, то щів сидів, запихтів. Валиш, як з кома на дим валить, знаєте. Але нічого, вже стільки років привикли, то, то ходимо, бо молоде що, молоде. Молоде в хаті сидить, в хаті сидить, в хаті сре. Ніхто вже не хоче на двір йти. А то що ти, та так зайшов, та то хай сидів, щів, бамка затягнув. Нати чи того року буде страшна зима, бо я ще дровами запас, кавалерка, дивіться. Льоня, Льоня зимов не пропаде, Льоня зимов не пропаде. Вже десь малий мені хотів на квадроциклі сі взяти, каже, та почекай, дитино, та вже її навозиш. А, не знати, чи ще ще заведе, знаєте, воно стояло довго. Може, де акумулятор ще тихо треба свого звіра провідати. О! Килими понаставляли, вже ще зачинає. Бруди треба помити було, а я щось не подумав. Та нічого, якийсь день виберу, поїду на моєчку. Здою, буде чистенько на снігу буде ще дивив. А, діти, скаже, ті таблетки повивозили, ті пігулка. Я зараз ще худобу на вечір попорою, та буду їх трохи возив, та хай сі тішуть. Та ми як були дітьми, то ми зразу якийсь сніг повний, санчата в єленчику, кліюнчину, сіно на горку, такі всі мокрі приходили додому, снігові баби ліпили, знаєте. Ми були діти, ми ще хотіли бавити, ми ще тішили тому снігу, а то зараз молоде, бо сідає в хаті в тих комп'ютерах, приставках, вони не хочуть навіть на двір вилазити, то треба виганяти. Колись годі було загнати з двору до хати. Ну, та хто пам'ятає, той пам'ятає, правда, но е, бігли до хати, коли мама їсти кликала. А так, то ніхто навіть в хаті не сидів, ти що, можна було про таке забути, як у футбол грали, якісь сніжки кидали, ще, З дівками ще забавляли. То була сила, не то, що зараз. Двічі такий сніг гладний лежить, а воно ще в хаті сидить. Ще кавалерка зразу цибулю попрятав, бо, бо то вже вона стояла в стодолі, знаєте, в стодолі вона стояла, і то було трохи зимно. Я думаю, вже ліпше пере, перенесу. Е, бо шкода, то, то стільки збирав, стільки роботи, шкода, то то і цибулю. Тут вже трохи кавалерочка порядки все поробив. Ну та як поробив? Вітя, що дитяча техніка, що дитяча техніка? Вам і куточок, бо якийсь, якісь лахмони туди-сюди хлопцям буде, треба буде ще передати, як десь будемо їхали. Що таке для е, ті, що переїхали, переселенці, то вроді би для дітей щось там треба буде попередавати, кавалерочка. То я ти маєш. Штангу таку ще є на. Я на ще трохи качаю, тако легонько десь колись молоді задати, знаєте, як воно є, щоб ще кому можна було добре дати. А ви якраз щепи, щепи, мов, то треба їх буде посадити. Фу, кавалерочка, трохи о, вже до хати прийшов, бо на дворі вже, знаєте, тако вроді не є мороз, але тако постоїш на дворі, то трохи тяне, трохи тяне по ногах, то треба речі бурки вдягати якісь. То вже трохи зимно, знаєте, треба зимою чоботи си повитягати, напастувати, щоб е, ладні були. Шапка двічі. Колись кавалери всі в таких шапках ходили. Баби тіко таке нойно і хотіли. Я вам так, дівки, скажу, колись як такий во в льончик ходив, такий во сведер, такий во ушаночка. Ти що, та дівки текли щіли кипятком за тобою, а як ви си думали? Вже скоро Святого Миколая. Треба якісь же подарки всім купувати. То що ще переносило на тиждень туди, тиждень сюди, знаєте, я вже хіпотив тих датах. Я, я, я святкую по старому і по новім, знаєте, я завжди це люблю випити. Треба зараз їхати до міста, щось знову купувати. Зараз купа грошей, купа грошей. Зараз знов кулідники будь ходили, треба знов дрібне міняти, щоб було що давати. Зараз ти дітисок понаїздили, то то що, то треба купа, купа. Певно, з дві пенсії піде на коляду на жінку, та я вам повідаю. І ще й чекав, чи то будуть світла гасили, знаєте, бо то треба поїхати бензини купити, щоб було, ну то всяке буде, віти, ті поляки взяли, граниті позакривали, хлоп, хлопи не можуть пов'їздити. І не знаєте, що це то буде? Е, зараз знову, може, ще підніме соляра, танче точно не буде. Та то страхіття, то страхіття, що то то ще таке якісь, знаєте, кібда робиш і чес... чорна біда ще робить, кавалерка, чорна біда. То зараз як почнуть ті світла гасити, знову ті генератори заводи, то то, то одна мука. О, видите, я вже собі таку ялиночку поставив, теж все включив, тепло, воно, воно так файно гріє, кавалерка, я вам повім, дуже файно, бо як дав я на одиничку, бо як лупиш на два, там нас смалить. Я там копійки, чуєте, понаходив, рахував, буду мав до магазину ті якісь сірники купити, ось свічку запалити, ще щось. Шкода, бо, бо пропадуть, то ще трошки навіть не, чуєте, навіть вже не будуть приймали. Вже то що гривня паперова, вже ніяких п'ятдесят копійок, десять вже ніц нема.
То вже навіть магазин. Ма тако би е, е, кажуть, дачу маєте копійками, та де? Вже ніхто не знімає, молодіж, а що ви си думали? Квитанції зараз поприходили, коротше, біда. Так, кавалерочка, їду ще з цього монстра заправлю. Вічка, ну ще файне дай відліки мене. Колеса широкі такі стоять. То вже що, видите, та ні, щось трошки, кавалерка, падає сніг, що вже трохи вже нападало, за ким в хаті сидів. Ніч, вже вся вулиця трохи в снігу. Але в нашій соска диви, правда? Віча, кавалерочка. Ото і машина.